Син в першому класі. Це вже коли він служив у армії в Києві. Написано Київ, дев'ятнадцятий рік у військовій частині. Син фотографувався. А це портрет, коли загинув наш синочок, то привезли хлопці.
Дев'ять місяців, як п'ятдесятип'ятирічна Світлана бачить сина тільки на фото. На захист України той став від першого дня повномасштабної, каже жінка.
Посидів у кріслі п'ять хвилин тут. Попросив, щоб приготувала військовий квиток. І пішов.
Відтоді, додає, був вдома лише раз, коли озвучив свою маленьку мрію.
Він казав: мама, я поставлю тобі вагончик і зробимо тобі ремонт одягу, і будеш людям допомагати. Бо з початку війни, коли син пішов, моя вся родина, ми допомагали переселенцям.
сімнадцятого квітня Богдан загинув під час обстрілу.
В мене все. Я впав на асфальт, починаю плакати. Мене дівчина під руки привела до себе додому, і я ні говорити, нічого не міг. От просто смисл життя зруйнувався.
Але життя родини, розповідає, не зупинилося. Вирішили втілити бажання Богдана.
Ма, забрав ось ткань з пошти. Що ти будеш неї шити?
А це трикотаж, це будуть футболки, такі, як ми шили раніше. Це п'ятдесят метрів.
п'ятдесятип'ятирічна Світлана самотужки написала бізнес-план та виграла грант на його реалізацію.
Є термобілизна, є шапки із флісу. Фліс також мені надали.
Кімнату загиблого сина жінка переобладнала у майстерню. Тут виготовляє термобілизну, шапки, шарфи та термоковдри для військових.
Надію на те, що це комусь потрібно, що чиїсь сини такі, як мій, цього потребують.
Те, що вона робить, я пишаюся. Я пишаюся, що вона шиє військовим, що вона взагалі забуває про те, що сталася така подія в нашій сім'ї. І допомагає хлопцям, які зараз на даний момент потребуються в цьому.
Зараз Світлана шукає приміщення для розширення майстерні. У планах почати шити ще й спальники. Натомість Назар планує завершити навчання та допомогти втілити мрію брата. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.